Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо.
Це косметична така перестановка ліжок в борделі.
Южаніна показала Проніну, хто зверху.
На плівках вони там ночували разом в будинку.
Ну так. Повернулися в Раду все те, що я люблю. Бійки.
Ну, які депутати, така і бійка.
Гоп-стоп через слово Арахамія.
Подошов из-за угла.
Ірина Геращенко задавила Арахамію авторитетом.
Він так витирав нервове обличчя, що происходит.
Рьошик винороб.
Винодел, недодел. Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо. Вітаємо, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, це Аня Стешенко, наша парламентська кореспондентка. А це Марсель. І ми, як завжди, у вихідні дні дивимось і засуджуємо найскандальніші теми тижня. Цього тижня продовжувався Міндічгейт, але вже у Верховній Раді не обійшлось без бійки, штовханини, скандалів. Тому зараз буде цікавенько, Аня нам все розкаже.
Парламентський тиждень почався з засідання тимчасової слідчої комісії саме по Міндіч-гейту. Давай подивимося, які були емоції депутатів.
Давай.
Замовкніть, будь ласка, ведіть себе коректно. Я скажу, коли буде питання, коли я виключу мікрофон, ви будете говорити. Ясно? Ні. Все, виключіть мікрофон. Колеги. Я поки говорю.
Яка домінантна жінка. Ну, Южаніна показала Проніну, хто зверху.
Хто зверху? Ніна Петрівна, це депутатка, хто не знає, з «Європейської солідарності», це фракція Петра Порошенка, опозиційна. І Ніна Петрівна так відреагувала на заяви голови Держфінмоніторингу пана Проніна про те, що у всіх фігурантів так званого Міндічгейту немає проблем, і фінмоніторинг не має жодних претензій щодо руху коштів. Все чисто, прозоро.
Так правильно, вони ж в сумках носили.
Носили.
Як можна було побачити рух коштів?
Так, ну до речі ж, там же ж депутати кажуть, що на плівках фігурує сам Пронін, а його жінка отримувала зарплатню в зашквареному енергоатомі. Ну, така парука.
О,
Тобто всі замазані.
шайка-лейка.
Дивимося далі.
Не дамо голосувати цих двох міністрів. Ми відповідально заявляємо, ми не будемо голосувати за цих спробу випустити пар і зберегти корупційну вертикаль. Ми закликаємо рішуче зупинити уряд Алібаби.
Ну, Блокувати трибуну – це ж не мінські домовленості підписувати, так, Петро Олексійовичу?
Звісно.
Коли ти не президент, а в опозиції, то дуже легко розповідати, як правильно щось робити. А от реально робити.
Ну, дивися, я погоджуюся з тим, що оці косметичні перестановки відправили у відставку Світлану Гринчак і Германа Галущенка. До речі, ти ж знаєш, там на плівках вони там ночували разом в будинку.
Ну, так. Вони просто працювали до ночі.
Так, писали нотатки, замальовували, як то кажуть. Звісно, це косметична така перестановка ліжок в борделі, да? От, ну, бо це вже, ну, як це можна назвати по-іншому, те, що відбувається. Тому опозиція абсолютно правильно, не лише ж «Європейська солідарність», і «Голос» вимагали, і «Батьківщина» Юлія Володимирівна.
І ті, хто раніше був з паном Зеленським в команді теж.
Так, давай подивимося, хто саме прийшов з пропелером до Верховної Ради. Разумков.
Давайте хоч цей посидить, тому що два не прийшло. Один вивозить малыша по світу, інший полетів в Туреччину на літаку-самольоті, ніяк не повернеться. Четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну, країна ж заслуговує на Карлсонів, хоч якихось. Ви сьогодні звільняєте двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте?
Ну, знову ж таки, язиком плескати, не мішки таскати.
Дмитро Разумков прийшов з пропелером, сказав, що всю країну перетворили на пропелер, але тут, ну, варто згадати, що пан Дмитро Разумков, коли був спікером, то саме за нього той самий Галущенко, Герман, призначався міністром енергетики.
От як невдобно.
Получилося з Доном Педро.
А тому що у нас немає політичної відповідальності. У нас всі з посад йдуть, але якось, знаєш, просто кануть в лету. Все-таки відповідальності немає. А якби кожен з прем'єр-міністрів, які у нас постійно змінюються, зі спікерів, несли відповідальність за ухвалені ними рішення на посадах, то, можливо, всі б і працювали відповідальніше.
І відповідальність важлива в тому, що якщо є злочин, має бути вирок суду і бажано небо в клеточку. Ніхто ж не сидить.
Ну, а тепер ми не можемо не подивитись, як нарешті повернулися в Раду все те, що я люблю. Бійки, штовханини, ламання мікрофону. Давай.
Давай.
Іра, забери руку, будь ласка. Ще раз кажу. Ще раз кажу. Ви вже з процедури, будь ласка. З місця, з процедури.
Процедури.
Але ще раз
Угу. Але це ще не все. Давайте одразу все подивимося, щоб зібрати повну картину.
лідерів фракцій груп зібратися в мене. Будь ласка, Гетманцев і Бакунець, і перерва.
Друзі, друзі, припиніть бійку, будь ласка. Дякую дуже. Я про важливі речі хочу сказати.
Шановні колеги, займіть свої місця.
Шановні колеги.
Ну, які депутати, така і бійка, звісно. От раніше то було.
Раніше прям кров, <laughs> синці.
Ну, звісно, не хотілося б, аби в парламенті були бійки. А що відбулося? Трибуну Верховної Ради блокувала Європейська солідарність. І тут у президіумі Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», і його заступник Мотовіловець, Отто Мото його, до речі, називають поза очі у парламенті, вони зчепилися з депутатами з Європейської солідарності, там, зокрема, з Артуром Герасимовим. І тут пан Гетманцев відреагував там: схаменіться, зупиніть бійку. Окрім бійок у Верховній Раді, ламання мікрофону спікеру, ще Ірина Геращенко з Європейської солідарності натовкла Давиду Арахамії, голові фракції «Слуга народу». Давай подивимося, як це було.
Давай.
Перед тим, як Павло Андрійович скаже, я прошу народних депутатів через 30 хвилин після цієї перерви зібратися в залі для продовження розгляду питань порядку денного. Будь ласка, Бакунець.
Ірина Геращенко задавила Арахамію авторитетом.
Він так пітнів аж так, витирав нервове обличчя, що происходит. До речі, це ж не перший раз пані Ірина повчає пана Давида. Зокрема, раніше, як ти пам'ятаєш, вона прям з сесійної зали наголошувала, що ну, пане Давиде, ну перестаньте матюкатися під час погоджувальної ради.
<laughs> Так.
Оце російське матючіння. Ну, хто знає Давида Арахамію, той знає, що у нього лексика
Гоп-стоп через слово Арахамія.
подошел из-за угла. Ні, ну блокування блокуванням, але Безугла, як завжди.
Давай.
Вона з'явилася,
Нежданно, негадано.
вона вирішила підтримати блокування трибуни Європейської солідарності. Давай подивимося.
І вимагала відставки Алібаби. Ну, а може не Алібаби.
Уявляєте? А така ж була любов, така любов була до керівника Офісу президента.
А ще Сирського. Ну, вона щораз вимагає відставку Сирського з початку того, як його поставили.
Ні, ну це в неї, типа, стан стабільний. Вона ж зазвичай ще Кличка постійно викликає до Верховної Ради.
Але не тільки цим була відома цього тижня Мар'яна Безугла. Вона захопила прямий ефір Гончаренка.
Я вважаю, що це сильно. Ну, двоє прям чики-пуні, чики-пуні.
Гляньте. Розкажи, Ань.
Вона увірвалася в прямий ефір Гончаренка. Гончаренка вже, ви знаєте, він у Верховній Раді, в нього два телефона, два мікрофона. Депутати ще шуткують, прищепи собі ще, типа, гоупрошку на голову, щоб красиво взагалі знімати. Поки Гончаренко блокував трибуну президіум, то Мар'яна увірвалася в його ефір.
Уявляєте?
От.
І що вона розповідала, ти чула?
А він її потім спитав, чи голосували ви за цей уряд корупційний? Чи несете ви відповідальність? Що ви відчуваєте, пані Мар'яно? Ну, Мар'яна щось там, коротше, вона побігла, сказала там, Єрмака і Сирського у відставку. Ну, коротше, нічого не міняється, стан стабільний.
Мар'яна, як Мар'яна.
Ну, і як же ж без моєї улюбленої жінки, величної, величної політикині Юлії Володимирівни Тимошенко.
Якою ти надихаєшся, твоя кумир.
Давай подивимося.
І послухаємо.
Що це закінчиться отакими корупційними скандалами. Я хочу нагадати, що, наприклад, в «Енергоатомі» зараз скандал, а там наглядову раду хто очолює? По-моєму, Милованов.
Що там?
Там таке прізвище унікальне.
Де там?
900 тисяч гривень в місяць отримував заробітну плату. І ще він одночасно в Укроборонпромі очолював. І теж 900 тисяч в місяць.
Очолював.
І це все за гроші, які люди заплатили за тарифи, в тому числі в «Енергоатомі». Я хочу запитати, ви їх притягнули до відповідальності, це перше.
Давайте вже їй вже мікрофон вимкнули. А мені цікаво, Тимошенко хотіла принизити цим Милованова тим, що забула його прізвище.
Однозначно, я впевнена, що Юлія Володимирівна однозначно хотіла принизити Милованова, бо, ну, Юлія Володимирівна пам'ятає прізвище, імена і по батькові. А так оце, типу, як там оце, типу, що там, де там, <laughs> як оце, типу, 900 і 900, уявляєте? Да.
Ох, яка хитра.
Угу. Ну і на закусочку. Подивимося відео, де бухгалтер оцього Міндічгейту, чорний бухгалтер, пан Фурсенко, це той, який ото ніс 16 кілограмів 1,6 мільйона доларів і жалівся, що ну такое собі удовольствие носити по Києву таку вагу.
Ми це обговорювали минулого випуска з Віталієм Ткачуком.
Доларів.
Хто не бачив, я залишу в описі посилання, подивіться обов'язково. Ми там обговорили всі ці дивні псевдоніми, Карлсони і так далі.
Так от, він в суді пояснив, що ж то був за груз. Давайте подивимося.
Я вже там 25-30 років Займаюся вином саме, тому дуже часто до мене хтось привозить щось, хтось мене щось забирає. І ці пляшки, звісно, вони не в кульочках там, да.
В кульочках. Винодел, недодел.
Рьошик винороб. Сподіваюсь, так називається вино.
Ну, я скажу так, ну, може, він не тільки був бухгалтером оцієї всієї чорної схеми Міндічгейту, може, він ще й паралельно по Києву підробляв ото кур'єром, знаєш, ото є доставки <laughs> алкоголю до квартири.
Ми знаємо.
Ми знаємо. Але так скажу, ну, 16 кілограмів – це ж скільки треба було оцих ящиків з вином, яке він, як ми почули, 20-30 років займається цією справою.
Ну, мені дуже цікаво, чому саме така версія? Ну, от, можна вигадати все, що завгодно, особливо, коли в тебе ще й досвідчений адвокат, але оця версія з вином в сумках, ну, якось я ніколи не бачила, щоб так переносили вино.
Мені здається, що вони всіх нас мають за якихось не те, що дурнів, а ну якихось...
За ідіотів взагалі.
Але ж люди ж все ж це розуміють. Ви ж розумієте, напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що замість 1,6 мільйони доларів він носив вино в пакетах.
Не в коробках, а в пакетах. І хоча б якщо він виробляє вино, цікаво, він сплачує податки за це і чи має ліцензію відповідно?
Ні, він сказав, що йому приносять його. <laughs> Приносять. Я ж кажу, кур'єр.
Наша операторка каже, є смаковершника, є смакорьош.
Я вважаю, що в телефоні оце на доставку вина, на жаль, от не можна рекламувати. А так би ми, звісно,
Ні, ну якщо він виробляє вино, то ми хочемо спробувати. Пан Фурсенко, дайте попробувати вино.
Рьошику.
Вашого рьошика.
Що ви там несли в пакеті? Можна з нами трошки так пару бутилок з 1,6 мільйона передати?
Ну, жарти жартами, але це безглуздя, звісно, вже неможливо слухати. Я сподіваюся, що цей Міндічгейт закінчиться, але в суді. Дуже хочеться, щоб вони всі просто були на лаві підсудних. І хай суд вирішує, що з ними робити далі. А нам вже просто...
Ну і, на жаль, ми ж бачимо, що навіть нема підозри до того ж Галущенка і до Світлани Гринчук. Я вже не кажу про...
Та в чому їх підозрювати <laughs> у зв'язках особистих?
Ні, ну вони ж там...
Хай сплять собі, господи, що тобі жалко.
Ні, ну, хто з ким спить, то хай вони...
Та ладно. Я жартую, Галущенко ж фігурує там як професор.
А вона як дівчинка.
На плівках.
А вона як дівчинка.
Дівочка. Ой, так не люблю, коли це називають дівчинка. До речі, був такий депутат Антон Поляков. Пам'ятаєш, він так журналістці сказав: «Слышишь, дівочка в Верховній Раді». А потім вмер, до речі, за таємних обставин <laughs> та отруїли, знайшли в таксі мертвим.
Ну, його вбили. Вбили.
Ну, буває. Не жартуйте з журналістами, шановні депутати.
Однозначно, бо ми прийдемо по вас.
На цьому все. Побачимось наступного тижня. Не забувайте про коментарі, підтримку нашого каналу. Це вподобайка, палець догори. І підписуйтесь на канал LB Live, щоб не пропускати нові відео.